Добрий день, мої підписчики, глядачі. Подивіться це відео пару хвилин, воно є цікаве. Значить, на жаль, я не зміг поїхати по здоров'ю. Таке відрядження по клієнтах, техніку передати, оскільки на Львівщину повезли блогеру, людині досить відомою, коли ти веде свій блог, коли ти живеш в селі. Значить, і на Львів, і на Тернопільщину повезли Ловола з фронталкою теж людям. На жаль, звісно, наш головний механік не режисер, але настрій позитивний від покупок ви в цьому відео відчуєте. Дякую.
Добрий день. Приїхали до власника, до клієнта. Будемо згружати ДТЗ 35. Машина, ну це загружено. Далі їде. Во, власник.
Вітаю всіх глядачів.
<laughs> Це буде власник, зараз буде пробувати їздити.
Та, зараз будемо перевіряти нову техніку, як вона в користуванні, бо привик тільки до БУ.
Ну, нову техніку перевірить. Все. Ну все, розгрузилися. Клієнт обдивився трактора. Ростиславович, вам це во. Так, тракторець, машинка. Далі. Так, пару слів.
Вітаю, глядачі. Купив собі сьогодні отакого нового свого помічника. Окрема подяка Віталію Ростиславович Агро. Дякую, що привезли вчасно і оперативно мені отаку чудову техніку. Думаю, що вона буде мене служити і радувати довгі роки без ремонтів. Ну і будемо далі співпрацювати з цією чудовою компанією.
Фірми сертифікати привезли зразу на ці трактора. Даються, не чекають люди. Все, весь пакет в мене в машині.
Так, за це велике спасибі.
Все.
Ну що ж, будемо користуватися.
Все. Все, дякую.
Гарно.
Добрий день. Приїхав, привезли тракторця. Хмельниччина. Ловол 504 з фронтальним погрузчичком. Будемо зараз згружатися. Згружаємося. Во, власник стоїть. Все, будемо згружатися. Все, розгрузили Ловола з сімво. Машинка порожня. От власник.
Трактор хороший, я маю 24-ку Джима, але в необхідності об обработці ґрунту мені треба більше мощності і погрузка груза фронтальним погрузчиком.
Купи.
Я одобрюю цей трактор, дуже хороший.
Все, дякую. Клієнт обдивляється трактірчика. Файний. Буде їздити в школу десь, в інститут, він вже хоче погасати на ньому. Скажу, цей трактор проходимость велику має. Так що можеш літати. Другий ключ, вон, типу, в цьому, то в дверках, типу. Але треба буде попідтягувати все, знаєш, то воно затягнуте, але всяке буває, воно нове. Фронталка, то якби так.